Вебінар по маркетингу доступний для агентів. Він дає можливість без рекламних бюджетів органічно отримувати заявки безкоштовно, користуючись трендовими інструментами соціальних мереж. Даний вебінар я готував, тестуючи на відділу продажів із двадцяти п'яти моїх менеджерів майже рік. А взагалі в даному вебінарі закладений досвід більше ніж шість років у маркетингу. Він буде доступний абсолютно безкоштовно для агентів, які працюють з Club DATOUR по нашим продуктам. Це підвищені комісії по українським і молдавським операторам зі створенням ваших особистих кабінетів на прямих сайтах. Тобто в вашій роботі абсолютно нічого не змінюється. Також ми ексклюзивно продовжуємо працювати по системам бронювання з чотирма системами бронювання Hotelstone, Go Global і T B O Holiday з оплатою на розрахунковий рахунок у гривнях без жодних витрат і комісій. До речі, якщо ви вже маєте особисті кабінети на системах бронювання, створюємо другий ваш особистий кабінет з оплатою у гривнях і можливістю перенести заявки. В більшості систем при створенні кабінетів ви отримуєте бонуси, а також користуєтесь всіма нашими фінансовими інструментами. Крім розрахункового рахунку у гривнях, це єврові рахунки за посиланням, криптовалюта і навіть готівка. Також прямі доступи і бронювання німецьких і чеських операторів, а також операторів країн Балтії. Ми надаємо можливість працювати вам у вашому агентстві, розвиваючи ваш особистий бренд у ваших особистих кабінетах. І по результатам бронювання ви отримуєте доступи від операторів до рекламних турів, воркшоп і навіть проживання у готелях як лідери бронювань. В цьому році вісім агентів відпочили в готелі Fashion T V Luxury, чотири воркшопи безкоштовних і п'ять рекламних турів. Це тільки за останні два місяці. Також ми готуємо релакс-тур для наших агентів з найбільшим оператором в Україні. Зовсім скоро анонсую його деталі. Підключайтесь до кабінетів для доступу до операторів систем бронювання, а також до унікального вебінару по маркетингу.